Пробачте, діти України, за те, що бачите цей жах, за ці сирени та руїни, за страх і сльози на очах. Дорослі люди допустили, не встигли зупинити зло, не вірили, не розуміли, що так все статися могло. Війна несе нам всім страждання, дитинство вкрала, мирні сни, розбила мрії й сподівання, тяжке життя серед війни. Ви подорослішали швидко, прийшла, на жаль, сумна пора. Тепер ви, очевидці, свідки, війна реальність, а не гра. Але ж ви вірте, діти, й знайте, настануть в нас щасливі дні. Малюйте, мрійте, уявляйте. Ми переможемо в війні, ми ворогів всіх проженемо, відновим школи та сади, під мирним небом заживемо і будем вільними завжди. Любіть країну, поважайте, вивчайте мову, рідний край, героїв знайте, пам'ятайте всіх тих, хто мир наш захищав.